Шановні співвітчизники, сьогодні ми продовжуємо культурно-історичну мандрівку Глухівщиною, де постараємось розповісти про видатних особистостей нашого сіверського краю. Хочеться спитати, шановні глядачі, звідки починається Україна? Україна починається з маленьких сіл і міст, так як маленькі річки наповнюють велике річище нашого Дніпра, так і маленькі села і міста відтворюють справжню історію нашої славетної України. Якщо піти до витоків річок, піднятися до сім джерел, які знаходяться на Глухівщині, біля села Шалигіне, литовською мовою Шальгіріс, ліщо збоку, от, і почати звідти плисти човником, то джерела впадають у річку Обесту, Обеста впадає в Клевень, Клевень впадає в Сейм, Сейм впадає у Десну, Десна в Дніпро, Дніпро у Чорне море. Таким чином ми, мандруючи, проплили всю Україну. Якщо говорити за історію нашого краю і або історію України, то історія України також починається з історії наших сіл і міст, нашого краю. І цю історію створювали не тільки одиниці, які відомі, скажімо, Михайло Грушевський, але й історики, які знаходилися в різних містах чи селах України. Слід сказати, що для цього була певна база. Коли ми десь прикинемо років триста назад, то в селі Сваркове був генеральний підскарбій Малоросії Яків Андрійович Маркович, котрий писав днівні записки генерального підскарбія Малоросії. І там він описував всі події, які відбуваються в Україні і в Петербурзі. Він описував погоду, він описував різноманітні явища природні, урожай, як збирається, і інше. Там досить цікаві нотатки в його були. Не випадково Микола Васильович Гоголь приїжджав у село Сваркове до його внука Олександра Михайловича Марковича і брав матеріали для своїх творів. Спочатку ви знаєте, що Гоголь хотів написати історію України, але йому це не вдалося. Тому матеріали, ті, що він взяв із щоденника і інших матеріалів Якова Андрійовича Марковича, відтворилися в його книзі «Тарас Бульба. Страшна помста». Але на сьогодні ми хочемо поговорити теж про великого митця, історика, краєзнавця Миколу Андрійовича Маркевича, котрий народився сьомого лютого тисяча вісімсот четвертого року і на сьогоднішній день йому минає двісті двадцять років від дня народження. Микола Андрійович Маркевич був незвичайною дитиною. Вже в чотири роки він знав декілька мов, ну, в тому числі українська, російська, німецька, французька, і вже грав на різних інструментах. Наймали йому вчителя. Пізніше він закінчив педагогічний інститут у Санкт-Петербурзі, був знайомий з багатьма видатними особистостями, декабристами, композитором Глінкою і так далі. Але найголовніша його зустріч відбулася у Качанівці з Тарасом Шевченком, ось, де, власне, вони спілкувалися пізніше, і він якимсь чином він співчував тим людям, які хотіли змінити е, соціальний лад у Росії, в тому числі й декабристам, але був дуже дипломатичним і обережним. Тому, коли арештували Шевченка, е, от, і членів Кирило-Мефодіївського товариства, йому вдалося е, заплатити тільки е, штраф. Ось, і він продовжував, ясно, що свою діяльність як композитора, як поета і як історика. Е, Микола Маркевич написав чимало поетичних творів, українські мелодії, єврейські мелодії. Він написав музику на слова Тараса Шевченка «Нащо мені чорні брови, нащо карі очі», яка стала народною піснею. В свою чергу Шевченко написав про нього поезію або присвятив йому поезію «Бандурист». Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брата, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? На той час Шевченко був круглим сиротою, і ясно, що він дуже хотів Україну і висловив свої, як би сказати, думки у цій поетичній присвяті. Та найголовнішою книгою життя, можна сказати, Миколи Андрійовича Маркевича стала його п'ятитомна історія Малоросії. Стосовно цієї книги слід сказати, що Микола Маркевич не був професійним істориком, але завдяки своєму трудолюбству, своїй наполегливості він зібрав до дванадцяти тисяч документів, на основі яких писав історію Малоросії. І тому книга виявилася правдивою, книга виявилася в якійсь мірі трагічною, де він показував історію козаччини, ось, боротьбу за свободу, поділяючи багато поглядів декабристів, в тому числі і членів Кирило-Мефодіївського товариства. Тарас Григорович Шевченко користав, користувався цими надбаннями, і тому чимало його творів, ми можемо сказати, які написані на історичній основі, і саме завдяки знайомству із книгою Миколи Маркевича. Скажімо, поема «Гайдамаки» або Тарасова «Ніч», де документа-, майже документально передано ті події боротьби козацтва за свою свободу. Е, слід сказати, що на батьківщині Миколи Андрійовича Маркевича в селі Дунаєць, тоді на Глухівщині, зараз Шосткинський район, е, встановлено пам'ятник. От, і його проводяться конференції, вшановують е, поета в селі, в школі, у будинку культури. Е, стосовно спадщини його, ми популяризуємо спадщину Миколи Маркевича, але найбільше зробив для популяризації його творів академік Юрій Сергійович Шемшиченко, котрий видав раритет історію України Миколи Маркевича дві тисячі третього року. Зі свого боку, скажімо, тоді Голова Глухівської О Д А Надія Михайлівна Артеменко запропонувала підготувати книгу «Глухівщина в духовному вимірі», де також ми оповідаємо за Миколу Андрійовича Маркевича і його предків, в тому числі за Якова Андрійовича Марковича. До цієї дати я готував листа для того, щоб із Франції приїхали нащадки Маркевичів, Марковичів. Ось, і в цьому році приїжджав сюди е, їхній нащадок Мішель Льєвр разом з матір'ю Ганною Маркович, які побували у історико-педагогічному музеї Глухівського педагогічного університету, котрий створювався тоді. І коли він побачив портрет своїх предків, то він сказав такі слова, що схожі. Ясно, що ген ніде не дівається, не тільки в зовнішньому вигляді, але й в талантах. Нащадки Миколи Маркевича дійсно були талановитими і музикантами, і юристами, дипломатами. Особливо талановитим був його син Андрій Маркевич. Він зробив багато для збереження пам'яті е, про Тараса Шевченка і збереження його творів. Викупив у жандармському третьому відділі заарештовані твори Шевченка. Хоч йому це дуже важко, але вдалося. І Шевченко писав е, сину Маркевича Андрію листа про його батька, як вони дружили, і бували не тільки в Качанівці, але й в інших містах. В плані нашої розмови про видатних особистостей, котрі популяризували духовну спадщину українського народу, треба сказати такі речі, що на сьогодні книга відходить на другий план перед інтернетом. І, очевидно, слід популяризувати книгу або в крайньому випадку якось е, перевіряти ті дані, які не завжди точні е, в, в інтернеті, за книгами, тому що книга – це, по суті, документ або літературний, або історичний, ось, який підготовлений кваліфікованими людьми.
Крім того, коли ми говоримо за спадщину Миколи Андрійовича Маркевича, треба користуватися не тільки вітчизняними джерелами, але й книгами, які вийшли за рубежем. Зокрема, за рубежем вийшла книга його нащадка Ігоря Маркевича, дуже талановитого музиканта, ось, і популярного у Франції культурного діяча, де він висвітлює невідомі фрагменти із життя Миколи Андрійовича Маркевича, які не були раніше у доступі. Ось. Зокрема, про те, що він співпрацював із Герценом, і його твори, і публікації його сина Андрія були у колоколі Герцена за рубежем. Це, звичайно, додає йому ваги в тому плані, що він ризикував дуже от, своєю, як би сказати, кар'єрою і, власне, міг потрапити в велику немилість, адже ви знаєте, що колокол Герцена, ну, як би сказати, вважався антиурядовим, антиросійським, який, де Герцен виступав проти е, царського уряду тогочасного. Друге, що я хочу сказати, коли ми розглядаємо історичні твори, то обов'язково у цих творах шукаємо джерела, на основі яких джерел написані ці видатні твори. Ну, скажімо, історія Руси України Михайла Грушевського. Історія Руси України Михайла Грушевського не могла постати без е, величезної бібліотеки, яку подарував Грушевському Іван Якович Франко. Іван Якович Франко був письменником, філософом, е, громадським діячем. Ось. І в нього теж були твори на історичну тематику, наприклад, Захар Беркут. Ось. Але тут цікавий постає ще момент. Момент традиції в Україні, традиції українського народу, які передаються у фольклорі, у різноманітних пісенних варіантах, в історії. І коли ми говоримо за підготовку фахівців, які знають цей об'ємний матеріал, адже і Шевченко, і Гоголь, і Микола Маркевич, і інші діячі, скажімо, нашого краю, скажімо, брати Нарбути, Володимир і Георгій, або Євген Онацький, творець Української малої енциклопедії. Вони об'ємно бачили світ, бо вони володіли історією, літературою, мистецтвом. На сьогоднішній день окремо готують у нас філологів, окремо готують істориків. Цікаво було б зробити експеримент, можливо, на нашому е, найстарішому в Україні виші, Глухівському національному педагогічному університеті, поновити історико-філологічний факультет, де б вивчалася історія, література, мистецтво, і тоді б, звичайно, випускники такого факультету, вони б були б на планку вище, ніж просто звичайний історик. Дякую всім.